Ресторанний бізнес. Ресторани Савви Лібкіна. Локація Одеса. Рік заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Кількість гостей за дві тисячі двадцять перший рік сімсот двадцять сім тисяч чотириста плюс. Кількість людей в команді триста вісімдесят п'ять. Станом на дві тисячі двадцять перший рік. Кількість ресторанів чотири. Ресторани Савви Лібкіна, без перебільшення, є гастрономічною візитівкою Одеси. Безліч гостей міста включають його заклади в список обов'язкових до відвідування місць. А хтось навіть приїжджає саме заради літньої тераси саду в дачі чи пасти з в'яленими помідорами в тавернетті. дві тисячі двадцять другого року ці ресторани отримали відзнаку Traveler's Choice від туристичного порталу TripAdvisor. Велика лояльна аудиторія, більше тридцяти років на ринку, досвід роботи з партнерами в Україні та за її межами, філігранна робота з локальним контекстом. Все це створює культовий кейс ресторанного бізнесу. Розповідає Савва Лібкін. Савва Лібкін, шістдесят один рік. Засновник компанії «Ресторани Савви Лібкіна». Власник ресторанів «Дача», «Тавернетта», «Компот», візіонер національної ресторанної премії «Сіль». Успіх його закладів міцно пов'язаний із особистим брендом самого ресторатора, завзятого кухаря, закоханого в Одесу та локальну кухню, гостинного господаря, автора книг та унікальних рецептів. Пан Лібкін відіграв одну з провідних ролей у становленні українського ресторанного бізнесу і сервісу. Про ресторанний бізнес. Саме формулювання складається з двох слів, кожне з яких для мене є предметом окремої філософії. Бізнес – це про гроші, про ідеї та про цінності. Ресторани – це про сервіс, про гостинність, про те, як зустрічати гостей так, щоби їм захотілося повернутися, віддати перевагу цьому дому перед усіма іншими. Ресторан не обов'язково має бути бізнесом. Це не закон.
За неповні тридцять років мені траплялися люди, які відкривали ресторани з вельми небізнесовою метою. Наприклад, дарували дружині забавку чи хотіли мати власне найбезпечніше та найсмачніше місце для зустрічей. Врешті-решт, мені відомі досить успішні готелі, які здають ресторан культовим рестораторам у Лондоні чи Нью-Йорку. І туди напливом ідуть гості, які потім вже дізнаються, що тут і готель хороший є, і пов'язують ці два поняття. У мене, мабуть, перші десять років тривало цікаве протистояння між Саввою-ресторатором, Саввою-підприємцем і Саввою-бізнесменом. Це не була взаємодія, а саме якась контрпродуктивна боротьба, поки багато Сав всередині мене не домовилися про альянс, про те, як отримати своє, не перебуваючи у пошуках компромісу. Компроміс – це завжди мінус, альянс – це завжди плюс. Фактично перші десять років пішли на те, щоби якось заробляти гроші, а ресторанність напрацьовувалася окремо. В нас були проєкти сумнівно прибуткові, тобто навіть у хороші роки вони працювали з операційною рентабельністю відсотків двадцять. Інвестиції величезні, а коли сідаєш рахувати кошти, то розумієш, що незважаючи на операційний прибуток, потрібно ще відняти, відняти, відняти і залишається нуль. А були проєкти, які просто давали гроші. Пан Піца працювала на те, щоби Грінвіч був найвідомішим рестораном України. Тобто в Пан Піца було багато точок і вони приносили прибуток, а Грінвіч міг приймати президента та завозити свіжу французьку печінку фуагра і тримати її завжди в наявності. Тоді, дев'ятнадцять років тому, я так собі уявляв. На початку двохтисячних я почав звертати увагу на те, як знайти спільне в усіх цих ідеях. У результаті цього пошуку дві тисячі четвертого року ми відкрили ресторан «Дача», а вже наступного – перший «Компот». Ця історія була про те, як об'єднати гроші, цінності, велику ідею та слово «ресторан». Пізніше ми вже лише нарощували компетенції в галузі управління, тому що виявилося, що саме управління і є бізнес. Щоби відкрити свою справу, багато знань не треба. Це може зробити і вісімнадцятирічний юнак. Але що з цього вийде, розуміють тільки люди з команди операційного управління.
Про гостинність та особистий бренд. Мені подобається слово hospitality. Себто професійна гостинність, наділена певними якостями, які ніби і усім відомі, а насправді нікому. Наприклад, школи Ріц та Хаят розуміють гостинність вельми по-різному. В них відрізняється ідеологія, як і самі бренди, хоча і ті, і ті результативні. Хілтон також успішні і проповідують власне розуміння hospitality. У мене своє осмислення цього слова, яке базується на тому, як я колись вирішив, що люди ходять до людей, а не до брендів, і придумав Савву як персонажа, який запрошує гостей. Це певний герой, відокремлений від мене, чимось схожий, а десь зовсім ні. Він пише книжки, веде інстаграм, готує на кухні, має вельми дивний характер, але це все відпрацьований образ для hospitality. Вперше я усвідомив, що важливо, окрім сервісу та смачної їжі, мати щось таке людське, десь році в дві тисячі першому — дві тисячі другому. Це ніколи не вдасться додати штучно, якщо перша особа в це не вірить. Буде імітація, декор, прикрашання, якісь стрічечки, рушники, але це не викликатиме довіри. Має бути щира глибока віра зсередини. Коли я побачив, що в мене виходить вибудовувати цього героя, вже всі в команді розуміли, що Савва в офісі та Савва в інтернеті – це два різних Савви, і не треба їх плутати. Проте гості цього не розуміли, тому могли подзвонити мені опівночі і пожалітися, що в якомусь із моїх закладів їм щось не так роблять. І я завжди конкретно відповідав і відтанцьовував цей танець до кінця. Такий собі Dark Side of the Moon публічного образу. Вже за кілька років адміністратори та управлінці стали активно використовувати персональний телефон для спілкування з гостями. Звісно, це не працює для великого бізнесу. Там треба робити кол-сервіс. Але хто в кол-центрі буде займатися hospitality? Це зовсім інше. В кол-центрі можуть бути цифри, аналітика, що завгодно, тільки нереальна hospitality. Тож я вже звик до того, що мій телефон гуляє по руках і часто його використовують не за призначенням. Про хороший сервіс. Коли ти турист і маєш достатньо фінансів, то завжди можна вибрати ресторани з хорошим сервісом, де погано не буде апріорі. Якщо ви купуєте резервацію певного класу на Мальдівах, Маврикії, в Китаї чи Бангладеш, де завгодно, завжди буде хороший сервіс. Але не дай Бог опинитися на центральних вулицях цих міст.
Там про таке слово навіть не чули. Причому це стосується і Оксфорд-стріт, і Пікаділлі Серкус, і Парижа. Тому я не можу сказати, що у світі скрізь погано. Ви завжди можете знайти місце з гарним сервісом. І це завжди дорого. В Україні дуже часто можна натрапити на сервіс за десять доларів. Можна відшукати місця, де за десять-п'ятнадцять євро вже буде пристойно, без фальшивої усмішки, по-людськи. Це не тому, що в нас якийсь особливий генофонд чи генотип. Мова не про це. Справа в тому, що вести бізнес в Україні, де правила змінюються двічі на рік, досить складно і цікаво. І тому гостинність – це той самий момент, який обов'язково треба мати в запасі, крім усього іншого. Хоча, безперечно, багато хто працює для того, аби справити гарне враження про Україну, і я саме з таких. Упевнений, люди мають їхати з Одеси з розумінням, як їм пощастило, що вони потрапили до нас. Я вірю, що коли відвідувачі опиняються у компоті, вони отримують той набір задоволень, якого варті, причому навіть попри рахунок у двісті-двісті п'ятдесят гривень. І я певен, людяне ставлення не має бути пов'язане зі словом «гроші». Вони окремо, наприкінці, а людські стосунки – завжди. Кожен мій співробітник знає, що це мої щирі переконання, і моя команда глибоко приймає цю ідеологію. Вони мають усім серцем вірити, що це дійсно так і не обговорюється. Можливо, тому в мене не сто ресторанів, а обмежена їх кількість. По-перше, масштабувати мене складно, а по-друге, в мене був період, коли мій СІО хотів сто ресторанів. Але слова «гостинність» та «їжа» йому були незрозумілі. Він не був гостем, не розумів, про що це. Він хороший айтішник і непоганий управлінець. Але не про гостинність, не про сервіс і не про їжу. І тому він пропрацював якийсь час, але без нього полегшало. Про людей. На жаль, під час прийому на роботу в мене немає мікроскопа, яким я міг би побачити, чи є в людині той ген гостинності, про який я говорю. Це не можна перевірити або зрозуміти на першій зустрічі. Серії банальних речей. Можу запросити людину до себе додому, буквально, в прямому розумінні, сказати, що я чимось зайнятий, попросити «Слухай, звари пюре, давай сядемо, поїмо».
Зробити це так, що людина подумає, наче це дійсно так, повірить, що це не гра. Бувало, що ми кудись їздили вдвох на кілька днів. Десь дві тисячі п'ятого року я з одним із менеджерів поїхав до Туреччини на чотири дні, ще не домовившись про роботу. Просто в мене була запланована мандрівка, і я запросив його з собою. Ми поїхали, і ті дні були дуже пізнавальні. Людина не могла грати двадцять чотири години на добу. Він відкривався, і в ці моменти я бачив: о, нарешті проглядається щось людське. Він у мене працював кілька років. Добре працював. дві тисячі четвертого року в мене був офіціант, настільки винахідливий і заповзятливий, що жодному гостю не давав меню, а всі ціни множив на два. І всі відвідувачі хотіли саме його. Зрозуміло, що коли довідалися, що він робить, то йому дали по руках. Сказати, що це було погано, я не можу. Не було б цього, не було б іншого. Був цікавий досвід, коли до мене потрапила на роботу людина набагато старша за мене, без досвіду роботи взагалі. Але вік та мудрість, що він їх вже мав, дозволили йому дуже швидко вирости, буквально за три роки. Були різні варіанти. Системи підбору персоналу, яка працює ось тільки так, такої немає. Я не знаю такого рецепту щастя. Нещодавно в мене працював юрист, який у перший день війни одразу сказав: «Савва, я йду на війну». Він не мав жодної військової освіти, підготовки. Просто домашній хлопець, дуже відповідальна в роботі людина. Але він уже давно воює повноцінно. Виявилося, що так. Про помилки та кризи. Коли вам захочеться мати партнера, не полінуйтеся скласти корпоративний договір. Бажано в хорошій юридичній компанії. Не просто проговорити, а посидіти та попрацювати над ним ґрунтовно. Це часто випускають, а згодом починають кусати лікті. Але цей момент важливий, і з нього варто починати. В усьому можна досягти взаєморозуміння, але узгоджувати все стовідсотково потрібно на папері. Йдеться про те, що прописати, як ми домовляємося, а як ні, як сходимося і як розходимося. Ми це обговоримо відкрито, і цього вже достатньо. Я віддаю перевагу роботі без партнерів, але бувають ситуації, коли доводиться, треба. По-різному буває. Все залежить від того, що ви вкладаєте в слово «партнер». Партнером може бути і менеджер. Все залежить від того, як ви спілкуєтеся, який у вас спосіб комунікації.
Не можна звільняти за помилку, якщо вона не навмисна. Спершу я звільняв людей на емоціях, а потім перестав. Якщо ця погрішність дорого вам коштувала, співробітник повинен про це дізнатися і отримати рівнозначний досвід. І втрачені кошти тепер вкладено в його освіту. Все. В жодному разі не карати грошима, це нічого не дасть. У будь-якому разі найдорожчі помилки – мої, а не менеджменту. Однією з повчальних історій був той самий ресторан «Грінвіч», який я постійно дотував. І він був операційно не дуже цікавий, тому що в нього було вкладено дуже багато грошей. Потрібно завжди зіставляти інвестиції та операційний прибуток. Це варто дуже добре опрацьовувати з самого початку, а не потім. Проте я зробив помилку в інвестиціях, витратив більше, ніж потрібно, напевно, десь у п'ятеро. Криз було багато, і це нормально. Я уникаю книжкових фраз на кшталт «все, що не вбиває, робить нас сильнішими». Над цим можна посміятися і поміркувати, але кризи неминучі, вони так чи інакше настають. Тому навіть якщо нам здається, що найголовніша криза в житті позаду, це ілюзія. Завжди щось є про запас. Справлятися з труднощами допомагають сталеві яйця і більш нічого. Та неодмінна усмішка на обличчі. Головне, щоб було це поєднання – усмішка та характер. Позитивне ставлення обов'язково має бути. Без позитиву не вийде. Молодим людям, які мають попереду тернистий шлях роботи, я порекомендую одне – не витрачати час на те, щоб навчитися всьому, а йти і робити. Просто йти і робити. Це завжди робота. Завжди. Будь-яке рішення, доведене до результату, вважається правильним. А будь-яке рішення ретельно підготовлене, яке не має результату – марне. Можна закінчити два Оксфорди і три Кембриджі, але в результаті не вміти ухвалювати рішення у простій ситуації.